Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і в цьому відео ми будемо говорити про SAB-15DX і SAB-17DX. І говорити я буду не сам, а з нашим експертом по зварювальним апаратам Сергієм. Ви його, напевно, пам'ятаєте. Привіт, Сергій.
Привіт.
Типу ми не вітались. <laughs> Переходимо до зварювальних апаратів. Не будемо затягувати, але все одно попрошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк одразу цьому відео, бо мені здається, буде цікаво. І так, давай почнемо. Що взагалі це за зварювальні апарати і для кого вони? І в чому їх різниця? Давай, це перші наші три питання, які ми будемо обговорювати.
Ну, головна, сразу скажу, головна між ними відмінність те, що цей апарат зварювальний розрахований на повноцінну роботу електродом 3 мм, а цей на повноцінну роботу 4 мм. Звісно, для цього ми посилили байонети, поставили 35-70, тут стоять звичайні 10-25.
Одразу питання, дивись, ти кажеш, що 15DX він розрахований під троєчку.
Так.
Але я ж під троєчку можу взяти 14 міні, який, ну, там, в півтора чи два рази дешевше.
Звичайно, але тут потужність його і час роботи буде більше, ніж в 14, бо його внутрішні деталі розраховані на навантаження і більший період. Тобто тут 150 реальних ампер, він може працювати і електродом 4 мм, і якщо він вже ним працює, то пропрацює більше, ніж наш SAB 14D Mini.
Тобто, ну, SAB 14 він взагалі не розрахований на четверку. Можна, але в натяжку, скажімо так.
Ну так, ні, ним дійсно можна і варити четвірку, але це не робочий його електрод, звичайно. А от з SAB 15 можна поварити, ну, якщо це не буде занадто довго по часу. Тобто, якщо в нас там один шовчик на кутику, то ми можемо його легко проварити четвіркою.
Угу. Тобто, умовно, цей апарат у нас для професіоналів, які працюють переважно тройкою, а цей для тих, хто переважно четверкою, для по грубішому матеріалу.
Так. Так, звичайно.
Окей, для кого вони, питання ще актуальне тоді виходить чи ні?
Ну, я думаю, в принципі, ми розкрили тут по ступеню навантаження апарату. І хто з чим працює: трійка електрод або четвірка. Тобто, якщо ви працюєте на виробництві і робите якісь металоконструкції, в принципі, цей апарат для вас. Якщо ви працюєте, наприклад, в бригаді, варите арматуру, деталі корпусні, не дуже товсті, то цей апарат можна брати.
Угу, я зрозумів. Що таке DX в назві? Ось тут, щоб глядачі теж побачили, 17DX.
Ну, концепція була така, де в нас зазвичай це був дисплей, а X – це X-версія, це найкраща, яка виходила в Dnipro-M, тому що ці апарати вже підтримують LiveTIG, і в них мікропроцесорне...
Плей. Обидва, і 15, і 17.
Так. І в них мікропроцесорне керування. Це означає, що мікропроцесор сам підлаштовує напругу та струм для того, щоб оператор варив нормально у своїх умовах. Тобто, якщо апарат бачить, що напруга дуже мала, він її підвищує і тим самим підвищує струм. Він варить дві деталі, наприклад. Апарат відчуває, що дуга сама дуже слабка, і він автоматично все підкидає.
Підкидає.
Так.
А окей, а не може, якщо Умовно, робота йде з тонким металом, чи не може бути провару зайвого через це?
Ні, бо якраз завдяки тому, що мікропроцесорне керування, тут можна відключати функції AR-Force і Hot Start. Вони окремо налаштовуються. Тобто ми можемо їх взагалі відключити або зробити відсоткове співвідношення. Зробити там 30%, 50%.
Я так розумію, тут якраз всі функції написані, і вони тут або вкл, або викл.
Так. Можна їх не тільки включити, відключити, а й налаштувати. Тобто, я ж кажу, відсоткове співвідношення.
Давай ми тоді в кінці відео, це вам теж така затравочка, ми в кінці відео вімкнемо в розетку, і ти покажеш, як працювати з цими налаштуваннями.
Звичайно.
Супер. А я думаю, що найцікавіше буде і мені, і глядачам, це щоб ти розібрав.
Всередині.
Да, і показав, що всередині.
<laughs> Найцікавіше всередині.
Вони, я так розумію, що глобально вони всередині однакові, просто розмір елементів відрізняється.
Так, звичайно. Ну і потужність елементів.
Ну да.
Тобто тут транзистори більш потужніші, тут менш потужніші.
Давай тоді, щоб було наглядніше, розберемо більше. Тримай тобі наш шуруповерт.
Добре.
Все, розбираємо. Магія монтажу, і я можу зробити ось так. Прибираємо це в стороночку. Сергій, розказуй. Що? Давай гвинтики заберу, щоб вони не заважали.
Ну, так. Ну, з чого починається зварювальний апарат? Напевне, з того, що 220 приходить на діодний міст, і наша змінна напруга стає постійною.
Я думаю, що всім буде цікаво, які тут транзистори. Ти сказав, що їх 4.
Так, їх 4, 60 і 60.
Які?
Це означає, що вони витримують напругу кожен по 60 ампер і 600 вольт. Тобто вони працюють при напрузі 600 вольт.
А це такий маленький транзистор і така велика радіатор охолодження.
Так, звичайно, бо він дуже нагрівається і це зроблено для розсіювання і кращого охолодження. Бо в нашому апараті заявлено 30% робочий цикл. Це означає, що він безперервно може працювати 3 хвилини на максимальній напрузі своїй і при температурі 40 градусів. Ну, це такі лабораторні умови, які використовують. Тобто,
В житті чи можливо взагалі досягнути такого навантаження?
ну, в житті, якщо буде спека десь градусів 40 чи 50, постійно працювати, але це треба довгий електрод.
Ні, але ж ти все одно, ти ж дуже довгий електрод, да.
<laughs> Так, ну, так неможливо, звичайно.
А взагалі існують якісь метрові електроди там, наприклад?
Ну, вони існують тільки не такими зварювальними апаратами, варять. Це порошкова покраска, і там дійсно йде шлак і дуга. І там якби такий довгий електрод виходить.
Я поняв, все, окей, я туди не лізу. <laughs> Що ще тут цікавого?
Так, діоди стоять 70-20, вони пропускають крізь себе.
Не видно глядачам нам.
Так, вони стоять тут, на цьому радіаторі, їх 5 штук, 70-20, тобто 70 ампер.
Чекай, я на всяк випадок уточню. Транзистори і тут, і там 4 діодів, і тут, і там 5, правильно?
Ні, тут 4-4, тут 4-5.
Ага, окей.
Отак. 70-20, що означає? 70 ампер – це вони можуть таку потужність через себе пропускати, 20 – це 200 вольт. Вони працюють при 200 вольтах.
Але ці транзистори працюють при 310 вольтах, але запас потужності по напруженню в них 600. Тобто це зроблено для того, щоб елементи мали запас. І тут те ж саме. Тут 200 вольт, але працюють вони десь приблизно на 60, ну, 80 вольтах. Це.
А окей, а що може статися, щоб вони там дійшли до свого піку? Це якийсь перепад напруги має бути сильний, чи що?
Ну, перепад напруги тут більше на транзистори піде, а на діоди, в принципі, то не силова частина. Майже неможливо такого. Це дійсно якийсь перепад або неправильна робота всього обладнання, що тут є.
Угу.
Давайте розберемо апарат ще глибше.
У нас виходить таке відео не огляд, не спілкування про SAB-15DX, а в принципі про будову зварювального апарату, але думаю, це також цікаво. Давай.
Угу.
Магія монтажу, і ми зняли ще декілька елементів. Розказуй, що ми бачимо.
Так, ми зняли направлення потоку для нашого вентилятора, для того, щоб побачити конденсатори. Їх у нас три по 680 мікрофарад, захист по напруженню 450 вольт та по температурі 105 градусів. Тобто ми, ну, зазвичай конденсатори використовують 85 градусів, але ми вирішили перестрахуватися і використовуємо 105.
І це і в 15-му, і в 17-му. Угу.
Так, в нас такий стандарт. Також, що ми можемо побачити, тут напівмостова схема.
Давай поясни, в чому різниця мостової і напівмостової схеми? Ну, отак, на пальцях, щоб це було максимально доступно і просто.
В мостової схеми є плечі транзисторів. Наприклад, якщо це 4 транзистори, то є одне плече і інше плече. Напівмостова схема в плечах використовує один транзистор та один конденсатор, який заряджається. І таким чином можна використовувати трансформатор меншого діаметру. Ми використовуємо не один транзистор, а два, для того, щоб збільшити навантаження, яке може проходити через плече. От. Тобто концептуально це те, що можна зменшити розміри самого апарату. В принципі, на напругах до 200 ампер ви не відчуєте різницю між напівмостом.
А що краще?
Ну, в нас технології йдуть на зменшення, і зараз, в принципі, багато виробників намагаються вже використовувати напівмостову схему. Таким чином зменшувати апарат. І ще, чим кращий напівміст, в нього краще запалення електроду. Він краще запалює електрод.
Угу. І у нас, я так розумію, напівмостова схема на всіх зварювальних апаратах.
Так, вже використовується на всіх, окрім 18-ї. Там ще трьохплатна схема, тобто в нього силова частина, частина управління і малонапружена, вона розташована на різних платах. Це для того, щоб той апарат працював якомога довше. Тобто то вже більш професійна така машина. От. І вона може працювати вже 7-8 хвилин десь, ну, в умовах.
Тобто той взагалі неможливо довести до відключення В якихось робочих умовах.
Ну, в принципі, так. Так. В робочих умовах ні.
Окей, дякую, йдемо далі.
Всі силові контакти в нас ізольовані герметиком для того, щоб апарат не замкнув. Тобто зварювальними апаратами не працюють в лабораторних умовах і дуже багато пилюки. Розташований вентилятор, який затягує цю пилюку.
Купу повітря, з купи пилюки, якщо це на будівництві десь.
Так. Так, і вона може призвести до короткого замикання. І також, якщо ви бачите, ми покриваємо шаром лаку наші плати для того, щоб теж електроконтакти не замикали.
Тобто герметик – це така подвійна перестраховка, умовно.
Так, звичайно. І тут на контактах трансформатора ми обов'язково ставимо мідні перемички. Це для того, щоб можна було пропустити, знову ж таки, великий струм без додаткового нагріву, щоб плата сама не підігрівалася.
А це що за мідна перемичка така велика?
Ну, це теж від вихідних діодів до контактів трансформатору.
Угу. Зрозумів.
Угу.
Нема питань. Ну, є, але.
Ще що можна розказати по апарату, це в нього є так звана дежурка, яка якраз і керує вмиканням основного реле, саме напругою, яка розподіляється вже по апарату, а також нашим блоком керування. Тобто
Ти казав, що тут якесь мікропроцесорне керування. Це він розташований саме тут, я так розумію?
так, це якраз блок керування. І він задає токові характеристики, ну, режим хот-старту, Arc Force і включає-виключає VRD.
Угу.
І також на цих апаратах, чим вони відмінні від наших минулих серій, тут є функція Lift-TIG. Я думаю, вийде відео більш детальне, як працювати з ліфтігом.
От я хотів сказати, що, може, розкажи в цілому, що це і на що це.
Якщо ви не хочете купувати TIG-апарат, ну, який, звичайно, коштує дорожче набагато, то ви можете використовувати такий апарат. Він відмінність від великого тігу тим, що дуга тут запалюється дотиком, тобто як і електродом. І те, що вам прийдеться використовувати спеціальний рукав, який відкриває і закриває подачу газу. Тобто, в принципі, якщо ви варите непрофесійно, цей конфіг для вас підійде. Якщо вже ви варите більш професійно, то вам потрібні додаткові налаштування на кривій TIG. І, ну, в принципі, це треба розуміти окремо. Ну, тобто, там можна дуже глибоко розказувати і дуже довго.
Друзі, давайте, якщо ви напишете нам про це в коментарях, ми показати це зможемо?
Так, звичайно, у нас є прототипи, які я зараз тестую і...
Все, давайте. Якщо ви напишете нам про це в коментарі, ми знімемо окреме відео про ліфтіг, як це працює, і для чого це потрібно взагалі, кому це потрібно. Тож, якщо цікаво, чекаю в коментарях.
Добре, ну я думаю, можна його зібрати і запустити.
Так, давай, зберемо його потім. Я тобі ще дам можливість погратися шуруповертом.
Добре.
Давай вімкнемо 15-й. Ой, вімкнемо 15-й, і ти розкажеш, як його налаштовувати, як з ним працювати. Вперед.
Добре, вмикаємо апарат і.
Треба ж теж якось підлізти, щоб було видно.
Так.
Hello, він нам пише.
І ми чуємо, як запускається вентилятор. До речі, якщо ви залишите апарат на хвилин 10 і прийдете і не почуєте звук кулера, не хвилюйтесь, це функція, яка економить електроенергію, вона відключає кулер, коли апарат не працює. Вам достатньо буде лише повернути важіль, і кулер знову запрацює. Перейдемо до основних параметрів. Ми бачимо, що тут у нас стоїть 150 ампер, функція MMA. Ми можемо налаштувати потрібний для себе струм. Тут стоїть енкодер, тобто в нього нема фіксованого положення. Ви можете налаштовувати точно, скільки вам потрібно. Також, оскільки це енкодер, він ще натискається, і ми можемо переключати режими Arc Force і Hot Start. Окремо їх налаштовувати. Або включати-відключати функцію VRD. Почнемо спочатку. Функція Arc Force. Ми можемо додати від 0 до 100. Тобто, як я казав, це в відсотковому співвідношенні. Далі, Hot Start також ми можемо додати від 0 до 100, тобто кому як потрібно.
Чутливі налаштування виходить у всього.
Так.
Достатньо багато положень.
Так. Можна налаштовувати функцію VRD on-off, тобто включати-виключати.
Так, а що таке VRD?
VRD функція, вона дозволяє зменшити напругу холостого ходу для людей, які чутливі до напруги. Тобто, якщо шкіра в них дуже чутлива, і вони працюють, наприклад, опираються однією рукою на заготовку, а іншою варять, і інколи може їх прошивати струмом. Але в мене таких проблем немає, <laughs> і я...
Ну, це, бо ти зварювальник.
Так.
<laughs> В тебе толерантність до такого, мені здається.
<laughs> Так. Якщо ж ми хочемо перейти на функцію зварювання Lift-TIG, ми просто затискаємо важіль, і він перемикається на функцію Lift-TIG. Тут ми можемо налаштувати лише струм, тобто від 0 до 150. В принципі, по налаштуванням це все. Все дуже просто, як я вже сказав.
Насправді, по кількості лампочок я думав, що там сильно більше, там якісь комбінації, там та лампочка тоді, та тоді. А фактично все достатньо просто, все написано.
Так, ну ми дійсно розробляли апарат таким чином, щоб все було легко використовувати, щоб кожен з користувачів міг для себе підлаштувати під свої умови роботи.
Все, виключай, щоб не шумів він нам.
Ну і давай на завершення відео ми проговоримо в цілому переваги цих зварювальних апаратів, чим вони класні, кому ти їх рекомендуєш.
Основною перевагою, звичайно, тут є те, що ми використовуємо трансформатор з багатожильним кабелем. Це дуже важливо. Є таке поняття, як skin-ефект. Тобто в нас корисна енергія проходить по поверхні кабелю, а оскільки там багато їх, то в нас поверхні більше. Ось тому саме такі апарати з таким трансформатором вважаються більшим КПД. І також їх перевага, що вони зроблені на мікропроцесорному керуванні, тобто апарат буде підлаштовувати умови зварювання під ваші умови. Тобто, якщо ви навіть трохи не так підлаштували струм, апарат сам це зрозуміє і підлаштує їх так, як потрібно. От. І ще перевагою цих апаратів є те, що в них вже є така новітня функція, як ліфтіг.
Кому їх рекомендуєш?
Я рекомендую цей апарат, в принципі, для бригади зварювальників, які працюють на виїзних роботах, тобто це зварювання арматури, якихось об'єктів на дому, можливо. А от 17-й DX апарат, він вже більше буде придатний до використання на заводах по металоконструкціям. Тобто якісь вже великі корпусні деталі можна буде варити четвіркою і, в принципі, апарат буде справлятися з цими завданнями.
Окей, друзі, якщо у вас залишились якісь питання по зварювальним апаратам, можливо, хочете якийсь тест, можливо, щоб Сергій ще щось розповів про той самий ліфтіг, пишіть про це в коментарях. Сережа, я тобі дякую за це відео. Я думаю, ми з тобою ще зустрінемось на наступних наших відео про зварювальні апарати. А я переходжу до 5 правил завершення наших відео. Так багато відео. Друзі, я ще й забув сказати, що посилання на ці зварювальні апарати є в описі під цим відео. І на цей шуруповерт, і на цей ліхтарик, який ви не бачили, як ми використовували. Так от, 5 правил. Перше, це, звісно, поставити лайк. І я, і Сергій дуже старалися для створення цього відео. І там ще оператор Саша теж старався для цього. Друге, це підписатись на канал. Кнопочка підписки трошечки нижче під відео, десь ось тут знаходиться. Третє, це написати коментар про те, які ще відео про зварювальні апарати вам цікаво було б подивитися на нашому каналі. Четверте, донатьте на ЗСУ. П'яте, обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.